Шановні аграрії, сім днів грязний соняшник від моменту всходів, мінус п'ятнадцять відсотків врожаю. чотирнадцять днів, шановні аграрії, грязний соняшник, тридцять відсотків врожаю. І, шановні аграрії, місяць грязний соняшник, врожай п'ятдесят мінус відсотків від врожаю, а то і взагалі може бути остановитися вегетація. І, шановні аграрії, легше боротися з бур'янами на начальних етапах і не давати їм взагалі прорости. Оце основне правило при вирощуванні. Тоді є олія і тоді є врожай. Шановні аграрії, чи міряли ви врожайність з гербіцидами і без? Може, взагалі не треба їх бризкати гербіцидами і буде більша врожайність? В Агрована в цьому році був такий експеримент, дослід, де ми не встигли внести Гранстар, ГеліАнтекс на соняшник. Уявляєте? Ви думаєте, він у нас грязний був? Ніфіга. Справа в тому, шановні аграрії, що після посіву соняшника Сармат і Родос ми відразу на слідуючий день внесли довсходовий гербіцид Талазін Ультра. І він у нас так тримав, шановні аграрії, що соняшник вегетував чистий. А потім, коли вже десь де-не-де пішов бур'янець, шановні аграрії, уже на соняшнику була зірочка. І це та фаза, коли вже гербіциди вносити не треба. І так сталося, що ми цей кусок поля ми не внесли страховий гербіцид, не внесли зовсім. І урожайність у ньому була найвища. Так що ж це виходить, шановні аграрії, гербіцидом Гранстаром не бризкай, вирощуй соняшник по класичній технології і будеш мати гарний врожай. Саме така ситуація склалася в нашому господарстві, шановні аграрії. Назву зра- відразу результати. Значить, соняшник, там, де внісся Гранстар, там, де внісся ГеліАнтекс, нашу урожайність показав двадцять п'ять центнер. А там, де ми взагалі не вносили жодного гербіцида, кроме ґрунтового, тобто підготовка почви, посів, вносимо ґрунтовий і жодного заїзду більше з гербіцидами, з агрохімією не було. Урожайність була тридцять сім центнер. Уявіть, п'ять центнер прибавки. Це на зараз шалені кошти, шановні аграрії. Це дванадцять з половиною тисяч гривень дав нам прибавку до врожая в грошах. Це п'ять центнер, шановні аграрії, прибавка до врожаю тільки на тій різниці, що ми Гранстар там не вносили. Все скрізь було однакове, поле одне. Тобто, шановні аграрії, не бійтеся ґрунтових гербіцидів, вносьте. Краще, шановні аграрії, виключайте страхові, які по всходам стресують рослину. Бо довсходові гербіциди – це ота пленочка, яка не дає проростати бур'янам. Шановні аграрії, увага! Не бійтеся довсходових гербіцидів, а краще дотримуйтеся їхніх рекомендацій по внесенню. Значить, почва у вас должна бути безгруддя. Тоді краще почвенник працює. Значить, пожнивні рештки, їх не повинно, вони закривають землю, там почвенник не працює. Погодні умови також будуть впливати, волога. Але це все, шановні аграрії, копійчані проблеми, які ми можемо їх виправити. І тому почвенник він працює, працює довго. Соняшник був чистий, і ми благодаря цьому мали як велик, як високий врожай в прибавку п'ять центнер, так і олійність. Шановні аграрії, олійність, там би не вносили ми Гранстар і Геліантекс, була вище. п'ятдесят два відсотки на соняшнику Сармат, на соняшнику Сармат і на соняшнику Родос на аналізах п'ятдесят два відсотки. Там, де не було Гранстару, там, де не було Геліантексу. Дуже висока олійність, гарна врожайність за тридцять центнер. Це там, де ми не приміняли страхові гербіциди. Не було ні Гранстара, ні Геліантекса. Там, де ми вносили Гранстар, олійність знизилась на п'ятдесят відсотків і врожайність знизилась. Врожайність пікетірувала на низ. Тому висновок один, шановні аграрії, не бійтесь довсходових гербіцидів. Нічого вони там якоїсь великої сходи не роблять. Це не ті ацетохлори, харнеси, ті, що запрещені в нас за, за кордоном. Вносьте Толазін Ультра. Толазін – це новий гербіцид. Харнес уже всій Європі запрещений. У нас тільки можна. Тобто, шановні аграрії, не бійтеся вирощувати без гербіцида. Ви мені скажете, а що б якщо виростить взагалі без ґрунтового було? Може б там би сорок насипало? Шановні аграрії, на жаль би бур'яни його знищили. Чому? Бо бур'яни взагалі можуть остановити вегетацію, тому без, взагалі без гербіцида не вийде. Це така собі буде ековирощування, але без гербіциду ніяк. Тобто ми можемо внести Толазін Ультра до сходу, який триматиме до двох місяців, контролюватиме як злакові, так і однодольні, двудольні бур'яни, шановні аграрії. Щирицю, амброзію, лободу, мишій, все держить. Основні він всі держить. А потім, якщо де-не-де єдиничні случаї будуть бур'яна, просто на них забить. Забить і нічого не вносить, і врожайність, побачите, буде вище. Я думаю, що, такий, що така історія була і у вас. Хоч Родос і Сармат стійкі до трибунурол-метилу, але їх бризкати не обов'язково. Тобто вирощуємо їх по класичній технології, по класіки. І не треба цього боятися, почвенник обов'язково спрацює. Тому рекомендую вам для висіву соняшник Сармат, урожай двадцять четвертого року, в найкрупнішій фракції, а також рекомендую, шановні аграрії, сербську селекцію соняшник Родос. Особливість даних гібридів. Обидва соняшника, обидва соняшника стійкі до Гранстару, але бризкати їх не обов'язково і врожайність отримаєте більше, щоб не стресувати. Другий момент. Великим плюсом даних соняшників тим, що вони тримають заразиху. У нас на Дніпропетровщині та вже й по всій Україні скрізь прогресує заразиха. Також знищує врожай. Тому дані соняшники стійкі до семи плюс раз заразихи. Расу G тримають. Соняшник ваш нічого не з'їсть.
І основне, звісно, аграрії, потенціал і олійність. Що радує? Чому? Тому що, шановні аграрії, коли у вас є олійність, соняшник купляють для олії. Не кондитерка, не, не луска ті, а соняшник купляють для олії. В даних гібридах, в даних гібридах. І от наших, і от наших покупців, і от наших знайомих, і от наших фермерів відгуки, що в даних гібридах була олія висока, п'ятдесят два відсотки. Тому, якщо хочете мати олію, якщо хочете мати врожай, ось о, отакий ось о комплект. Толазін Ультра, Сармат, Родос. Це соняшник, який буде чистий і врожайний, і ви будете в прибутку. Може, що не сказав, звертайтеся в компанію «Віват Агрован», телефони у відео, під відео, сайти є, будь ласка, звертайтеся. Може, чого не сказав, в коментарях чи так телефонуйте. Будемо раді вам відповісти. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії.